Вітаю вас, друзі! Сьогодні будемо варити борщ. Для цього нам треба саме перед беремо каструлю з водою, кидаємо туди кусок хребта з свині, можна більший, можна більшу каструлю і взагалі можна варити його дуже багато. Висипаємо десь приблизно стільки гороху, якщо у вас є квасоля, це ще краще, з квасолею борщ смачніший. Беремо це все пойло і ставимо його на вогонь. Ставимо і накриваємо кришкою. А далі нам треба робити зажарочку до нашого борщу. Потрібно далі для нашого борщу. Нам потрібна картопля, цибулина, бурячок червоний, дуже червоний, найчервоніший, який знайдете. Морква, ну тут одна, тут одну дитина кусок не доїла. Часник, перчиця, два стакана томатного соку. Можна взяти душані помідори, кислі, квашені, можна взяти томатну пасту, можна кетчупу, чого захочете наляти. І капустина. Все, беремо цю бараболю, йдемо до нашого борщу, який тут вже кипить, он, бачите. І так от туди його. Все. Закриваємо. І поки що забули за нього. Наступним кроком нарізаємо цибулину. Якщо ви дивитеся, як приготувати борщ, то певно ваш левел вже дозволяє нарізати цибулю. А якщо ні, то почекайте, зараз побачите, якою фракцією. Отак нарізаємо цибулю. Далі натираємо моркву, натираємо буряк. Далі беремо нашу цибулю, ложку смальцю. Хто не знає, що таке смалець, то вам лучше борщ не варити. Кидаємо наш смалець. Пристав дуже. На сковорідку. Відправляємо туди цибулю. І чекаємо, поки вона стане напівпрозорою. Бачимо, що наша цибуля вже трошки стає піджарюватись, тому відправляємо туди нашу моркву. Ну і, звісно, перемішуємо. І даємо ще піджаритись моркві хвилини дві-три, дивлячись, на якому вогні воно у вас горить. Наша морква притомилася, тому беремо буряк і кидаємо його сюди. І зразу ж наш буряк заливаємо томатним соком.
Для чого так? А це просто. Якщо буряк не заляти томатним соком, а жарити його, то він, борщ у вас буде рудий, не буде червоний і гарний. Ну, одного стакану тут маловато, тому доляю ще один. О, так буде більш-менш. Чекаємо, поки повністю наша сковорода закипить. А потім збавляємо на самий-самий-самий малесенький вогонь, який ви можете зробити в себе на плиті. І лишаємо його тушитися хвилин на тридцять-сорок. На мою невелику каструльку борщу ось такої кількості капусти буде з головою, може й лишньої, там буду бачити. Може, не буду всю кидати. Тому відставляємо її в сторону. І беремо наш часник і зелень. Зелень в мене суха, тому що зараз на дворі плюс сорок чи близько того. Тут петрушка з кропом. Як бачите, он на ложці це в мене базилік розтертий. Беремо цей часник, нарізаємо або надушуємо його, кидаємо сюди. Оскільки зелень в мене сушена, тож я вляв сюди кип'ятку з нашого майбутнього борщу, щоб настоялась. Нашу цю заправку ми не солимо, не перчимо поки що. Вся приправа — це один листочок сюди. Накриваємо. Один листочок в наш борщ. І неповна ложка столова солі, тому що в мене каструля невелика. Ну і все, чекаємо, поки вариться горох. Горох в мене варується погано, тому я взяв ще на кінчик ножа соди кинув сюди, через то воно зараз трохи піниться. Якщо у вас молода квасоля буде, чи молодий горох, тоді вам того не треба кидати соди. Я ж кинув, тому що ж кажу, воно в мене довго варюється. Наступний крок: кидаємо нашу капусту у наш борщ. Коли туди його кидати, це коли вариться ваша квасоля чи ваш горох. У мене він вже майже розварився, все нормально. Отже, кидаємо сюди капусту і чекаємо ще хвилин п'ять, щоб капуста варилася. Якщо зимова капуста, то може трошки більше. Ну, це дивіться самі. Дехто любить, щоб капуста храпустіла, так як в салаті. Я так не люблю. Тому я вару хвилин п'ять. Так, ну що ж, моя капуста вже в борщові проварилася. Хвилин п'ятнадцять, п'ять, коло п'ятнадцять, хвилин п'ять. Тому змішуємо нашу зажарку з борщом.
Трошки наляпав, але це ж таке. На кухні воно так завжди виходить. Змішуємо і чекаємо, поки закипить. Також сюди додаю нашу зелень з часником. І далі нам залишилося додати сюди перець, перець, паприку і ваші улюблені приправи до смаку. Я ж додаю коріандр, паприку і чорний мелений перець. Розпочинаю завжди з перцю, щоб бачити, скільки я його всипав, щоб не переперчити. Тому що желудок не залізний. Далі коріандру. І далі паприка. Паприки можна багато. Чайну ложку так точно, паприка не мішає. Цю всю красоту ми переколочуємо. Дивіться, який червоний. Як кров. А? Правда гарно? І тепер цю всю штуку, бачите, воно вже кипить, накриваємо кришкою і вимикаємо. Даємо настоятися плюс-мінус хвилин п'ятнадцять. Друзі, і фінал нашого варіння борщу – це правильна подача. Дивіться, що у нас тут на столі, і запам'ятайте. Обов'язково має бути сало, цибуля, часник, шматок цього косту, який ми відварили. І оця червона вода для борщу, ну, не знаю, якусь браковану продали в магазині. Якась не червона, якась трошки жовтувата. Коротше, дівчата, не шукайте червону воду в магазині, а варіть за моїм рецептом, і я вам гарантую, якщо ви нагодуєте свого хлопця отаким борщом, він вам стане чоловіком вже на другий день. Всім добра, миру, злагоди і до побачення. А якщо ви поставите ще тако дуйчика напроти борщу і напроти вашого коханого, дівчата, то це буде взагалі плюс сто в вашу карму. Тому що борщ гарячий, чоловік ваш гарячий, на дворі гаряче, а дуйчик дує. Дуже дує, хорошо дує. Тому <laughs> це вже так. Всім добра і до побачення. Зустрінемось далі.